П'ять картин, представлених на аукціоні, Луцькій міській раді передав литовський художник Артурас Слапшис. Отримані кошти він доручив спрямувати на потреби постраждалих у зоні АТО волинян. Окрім того, у Вільнюсі митець провів аналогічний аукціон, кошти теж передасть на лікування солдатів.
Проаналізувавши, власне, лучан, які потребують матеріальної допомоги, операції, ми зупинилися на Сергію Федотову, якому потрібна дійсно операція для того, щоб 21-річного хлопця поставити на ноги, адже у нього осколкове поранення і роздроблена наразі ліва стопа.
Аби хлопець зміг стати на ноги, для проведення операції потрібно 30 тисяч гривень. Таких грошей у родини немає. Допомогти солдату взялися місцеві підприємці. Один із них, Ігор Чорнуха, зізнається, не міг оминути увагою аукціон, адже це допоможе бійцю.
Досить приємний захід, тому що можна, так би мовити, отримати художній твір досить високої якості, досить гарний художній твір і плюс кошти, які будуть затрачені, вони також логічно будуть, так би мовити, підуть на допомогу бійцю.
Зі слів луцького міського голови Миколи Романюка, завдяки аукціону можна не лише зібрати гроші, а й показати приклад іншим, аби теж підтримали тих, хто воює за наш спокій.
Привертаючи увагу, вносячи свою, ну, скажімо, частинку якусь в цю справу, вони роблять ще й те, що і показуючи приклад іншим, ось, вони показують і для міжнародної спільноти те, що в Україні тут народ єдиний. І це підтримка і вдяка литовському народу за те, що вони разом з українцями.
Не минуло і 20 хвилин, як п'ять картин литовського художника знайшли своїх власників. Найдорожче обійшлося полотно «Хранителі», за яке Андрій Якимів не пожалів 10 тисяч гривень.
Це мій внесок як громадянина, це моя така переконлива громадська позиція стосовно тих подій, які відбуваються на сході країни. І, як зазначила колега, я сподіваюся, що це буде хорошим початком, одна з перших картин у моїй майбутній хорошій колекції.
В результаті аукціону виручили майже 30 тисяч гривень. Крім того, двоє учасників торгів, яким не вдалося придбати картини, передали організаторам по 3 тисячі гривень на лікування пораненого солдата.